Вітаю вас суботнього дня. У новин немає вихідних, і журналісти програми «Місто» готові про них розповісти. В студії Марина Куть. Коротко про головне. Відкриття кол-центру. На Криворіжгазі впроваджують стратегію розвитку клієнтського сервісу. Здоров'я у звичку. У 55-й школі відкрили тренінговий кабінет, де вчитимуть здоровому способу життя. Витівник 2017. Педагоги-організатори криворізьких шкіл позмагалися за право називатися кращими. Регіональна компанія «Криворіжгаз» прагне бути ближчою до споживачів. Відтепер отримати консультацію чи вирішити проблему можна у новому центрі обслуговування клієнтів. Там побувала наша знімальна група.
Відкриття нового центру обслуговування клієнтів «Криворіжгазу» – це черговий крок до реалізації комплексної стратегії розвитку клієнтського сервісу газової галузі. На додачу сучасний дизайн, просторі та світлі приміщення, де комфортно відвідувачам. При вході у центр розташована зона ресепшн, де клієнтів зустрічає адміністратор. Саме він допомагає відвідувачу отримати талон електронної черги та, зрештою, звернутися до спеціаліста. У центрі працюють шість кваліфікованих фахівців, готових відповідати на питання та надавати консультації.
Начиная от лицевых счетов, вопросов по лицевым счетам, вопросов по начислению, вопросов по оплате газа, реконструкции, получения технических условий для подключения, заключения договоров.
При відвідуванні центру при собі потрібно мати паспорт і право власності на газифікований об'єкт. Також у центрі можна розплатитися онлайн за системою «Тонкий клієнт». Невдовзі ж планується встановити платіжні термінали. У центрі розповідають, тут здатні обслужити до 300 клієнтів щодня.
Центр обслуживания универсальный. Мы обслуживаем клиентов с любого района, и как физических, так и юридических лиц. Мы даем консультации по телефону, у нас работает для этого колл-центр 46 26 104. Мы открыли мобильную линию, это 067 92 62 104. Работаем мы на сегодняшний день с 8 часов до 5, с понедельника по пятницу. В перспективе мы будем работать над тем, чтобы переходить на шестидневный рабочий день и с 8 до 8.
Центр обслуговування клієнтів по вулиці Володимира Великого перший подібний у місті. Та вже цього року, як планується, запрацюють іще три такі ж. Іван Проводов, Борис Торохтій, програма «Місто».
Сьогодні в учнів і педагогів 55-ї школи визначна подія. Тут відкрили тренінговий кабінет, де вчитимуть здоровому способу життя. Торік школа увійшла до числа 30 навчальних закладів області, де впроваджуватимуть проект із профілактики ВІЛ-інфекції. І це не випадковість, а закономірність, кажуть у 55-й школі.
Юні тернівчани за здоровий спосіб життя. Відтепер тут облаштовано куточок для прищеплення учням здорових звичок. Школа отримала сучасну техніку, меблі, обладнання, будівельні і сантехнічні матеріали для облаштування тренінгового кабінету та інших приміщень. Його створено за сприяння німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ та за підтримки федерального уряду Німеччини. До облаштування куточку здоров'я долучилися й депутати.
Мы, как депутаты местного совета, тоже стараемся внести свою лепту в том, чтобы помочь нашим учебным заведениям. Мы рады, если наши дети и наши педагоги самостоятельно выигрывают конкурсы и таким образом создают условия для того, чтобы дети могли и отдыхать, и учиться.
Тренінговий кабінет розпочне свою роботу, і в ньому ми будемо проводити різноманітні заходи, зустрічі, круглі столи, консультування як з питань ВІЛ-СНІДу, так і з питань збереження здорового способу життя.
До щойно облаштованого психологічного куточка запросили дітей-переселенців із зони АТО, а педагоги вже сьогодні провели перший семінар. Ірина Павленко, Вадим Діденко, програма «Місто».
Вартові порядку прагнуть поповнити свої лави. Криворізький відділ поліції оголошує набір кандидатів у вищі системи Міністерства внутрішніх справ України за держзамовленням на денну форму. Про тонкощі вступної кампанії та особливості складання іспитів слід звертатися до приймальних комісій вузів, радять кадровики в погонах. Які заклади відчиняють двері вступникам, яким професіям готові навчити та про вимоги до майбутніх правоохоронців дивіться далі.
Харківський національний університет внутрішніх справ, Національну академію внутрішніх справ України, місто Київ, Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ, Донецький юридичний інститут, Одеський державний університет внутрішніх справ, Львівський державний університет внутрішніх справ, Луганський державний університет внутрішніх справ та Національну академію Національної гвардії України. Кандидати повинні бути віком від 17 років, громадяни України, які мають атестат про повну загальну середню освіту та які склали іспити, тобто зовнішнє незалежне оцінювання.
Конкурс на кращого педагога-організатора «Витівник 2017» пройшов в Центрі дитячої та юнацької творчості «Дружба». Силу своїх організаторських здібностей продемонстрували вчителі з кожного району міста.
Вже більше 10 років криворізькі педагоги-організатори змагаються у професійній майстерності. Щоразу конкурс відкриває нові імена.
Це в першу чергу підтримка молодих, малодосвідчених педагогів-організаторів, які працюють у школах менше 5 років. А по-друге, це представлення ними інноваційних форм ігрової діяльності з учнями. У районних етапах взяло участь більше 50 педагогів-організаторів. А це свідчення того, що склад педагогів-організаторів в цьому році оновився досить суттєво.
У нас з'явились нові, молоді, креативні, чудові педагоги-організатори. Навчально-виховний процес модернізується, супроводжується мультимедійними та інноваційними технологіями.
Учасники розповідали про себе зі сцени, шукали вихід із непростих ситуацій. І все у ході театралізованого виступу.
Я педагог-організатор четвертої школи. Я перемогла у районному конкурсі «Витівник». Ми дуже ретельно до нього готувалися. Ми намагаємося йти в ногу з часом, тому вибираємо найцікавіші образи. Ось спочатку я буду королевою, а потім я перетворюся в міньйона.
Конкурс став яскравою подією не тільки для педагогів, запам'ятається він і їхнім помічникам.
Мы очень долго готовились, мы очень сильно волнуемся. Я думаю, это того стоит. Я желаю своему педагогу-организатору, чтобы она выиграла все-таки в этом конкурсе, чтобы она не волновалась, все будет хорошо, мы ее поддержим.
Підтримки у залі не бракувало, і це додавало натхнення конкурсантам.
Я сегодня участник в таком ярком образе, потому что стараюсь быть для своих детей яркой, эмоциональной всегда, всегда в хорошем настроении, так как это им все передается. Беру, конечно же, от них силы, и таким образом у меня появляется много вдохновения и творчества.
З понеділка по сьогоднішній ранок я активно готувався, брав до участі дітей своїх, да, зі своєї школи і готувався до цього конкурсу. Ну, якщо про очікування, то я сподіваюся, що хоча б буде весело і тепло.
Реалії перевершили очікування Анатолія. Разом з колегою із 42-ї школи Марією Тотар його було визнано головним витівником серед усіх конкурсантів. Учасники зі сцени пообіцяли, добіг кінця лише конкурс. А оригінальні ідеї і яскраві витівки продовжуються, бо це і є професія педагога-організатора. Інна Бугайова, Микита Бабенко, програма «Місто».
На сьогодні це все. Вмикайте телевізори завтра, аби побачити найголовніші події тижня, що минає.
Модернізація і ощадливість – такі завдання мера отримав кожен з керівників комунальних підприємств. 28 років у пам'яті. Криворіжці на цьому тижні вшанували земляків, учасників афганської війни. Любов, що зцілює і гріє. У прийомній родині Наталії Бородько знаються на терапії сімейним теплом. Замість ручки – ключка. Криворізькі журналісти потренувалися на льоду з хокеїстами-професіоналами.
На цьому програму «Місто» завершено. З вами була Марина Куть. Щасти!